Чи помічали ви, що деякі люди у сорок років реагують на критику як семирічні діти? Що стоїть за цим явищем і як воно впливає на наші стосунки? Емоційна незрілість – це не просто недолік характеру. Це складний психологічний феномен, який формується роками і впливає на мільйони людей у всьому світі. Розуміння цього явища може кардинально змінити ваше сприйняття складних стосунків у житті. Уявіть емоційну зрілість як внутрішній компас, який допомагає нам орієнтуватися в бурях життя. У деяких людей цей компас так і не налаштувався правильно. Вони залишилися в емоційному віці, коли зовнішні обставини здавалися їм надто складними для розуміння. Замість того, щоб розвиватися, вони створили захисні механізми, які стали їхньою психологічною броню. Ці люди живуть у світі, де кожна незгода сприймається як загроза, кожна просьба про зміни – як напад на їхню особистість. Вони не здатні відрізнити критику дій від критики їхньої сутності. Коли хтось каже їм «Мене засмучує, коли ти спізнюєшся», вони чують «Ти поганий і не варт любові». Цікаво, що емоційно незрілі люди часто мають високий інтелект і можуть досягати успіхів у професійній сфері. Але коли справа доходить до особистих стосунків, вони повертаються до дитячих стратегій виживання. Вони можуть керувати великими проектами на роботі, але втрачають контроль, коли партнер просить їх більше допомагати по дому. Корені цієї незрілості часто сягають дитинства, коли дитині довелося адаптуватися до непередбачуваного або травматичного середовища. Можливо, їхні потреби ігнорувалися, а емоції засуджувалися. Або навпаки, всі їхні примхи миттєво виконувалися, і вони ніколи не навчилися справлятися з фрустрацією. У будь-якому випадку вони не отримали необхідних навичок для здорових дорослих стосунків. Такі люди часто живуть у стані постійної оборони. Вони сканують оточення в пошуках потенційних загроз своїй самооцінці. Будь-яка ситуація, яка вимагає від них відповідальності або самоаналізу, активізує їхні захисні механізми. Вони можуть раптово вибухнути гнівом, замкнутися в собі або почати звинувачувати всіх навколо. Життя поруч з емоційно незрілою людиною нагадує танець на мінному полі. Ви постійно намагаєтеся передбачити, що може їх розсердити або образити. Ви обережно добираєте слова, уникаєте певних тем, пристосовуєте свою поведінку до їхніх настроїв. Поступово ви помічаєте, що втрачаєте себе в цих стосунках. А чи траплялося вам відчувати себе єдиною дорослою людиною в кімнаті, навіть коли всі інші за віком ваші ровесники чи старші? Особливо болісно це проявляється в сімейних стосунках.
Часто один член родини несвідомо бере на себе роль емоційного регулятора для всіх інших. Це може бути дорослий син, який постійно заспокоює імпульсивну матір, або дружина, яка пом'якшує гострі реакції чоловіка. Ця людина стає невидимим стрижнем, навколо якого обертається емоційне життя сім'ї. Така роль формується не за один день. Спочатку людина просто намагається зберегти мир, допомогти, проявити турботу. Але поступово це перетворюється на систему, де один бере відповідальність за емоції всіх інших. Емоційно незрілі члени родини звикають до того, що хтось завжди прийде на допомогу, розв'яже конфлікт, пояснить їхню поведінку іншим. Цей невидимий розподіл ролей має руйнівні наслідки для того, хто стає емоційним донором. Він поступово втрачає право на власні емоції. Якщо він спробує висловити незадоволення чи потребу в підтримці, це порушить крихкий баланс системи. Інші можуть відреагувати ще більшою нестабільністю, звинуваченнями або маніпуляціями. Такі люди часто відчувають глибоку самотність всередині власної родини. Вони знають, що їх люблять за те, що вони дають, а не за те, ким вони є. Їхня цінність вимірюється готовністю жертвувати собою заради комфорту інших. Вони стають експертами з розуміння чужих потреб і абсолютними новачками у визначенні власних. Цікавий парадокс полягає в тому, що чим більше така людина намагається допомогти емоційно незрілим близьким, тим більше вона підтримує їхню незрілість. Постійно рятуючи їх від наслідків власних вчинків, вона позбавляє їх можливості зрости. Це схоже на батьків, які роблять домашні завдання замість дитини, а потім дивуються, чому вона не стає самостійною. Процес визволення з цієї динаміки нагадує процес одужання від залежності. Спочатку людина має усвідомити, що проблема існує. Це найважчий крок, тому що система здається нормальною зсередини. Я просто дбайлива людина, я не можу дивитися, як вони страждають. Хтось має бути дорослим. Такі думки підтримують ілюзію, що жертовність є чеснотою. Але справжня чеснота полягає в тому, щоб дати людям можливість дорослішати. Це означає перестати брати на себе відповідальність за чужі емоції, перестати пояснювати наслідки чужих вчинків, перестати рятувати від проблем, які люди створили самі. А як ви реагуєте, коли хтось намагається перекласти на вас відповідальність за свої емоції? Встановлення кордонів – це не будівництво стін, а створення здорового простору для зростання. Кордон – це не ні стосунків, а так власній цілісності.
Це заява про те, що ви берете відповідальність за своє життя і даєте іншим право брати відповідальність за їхнє. Емоційно незрілі люди часто сприймають кордони як відмову від любові. Вони можуть відреагувати гнівом, образами, маніпуляціями або спробами викликати почуття провини. Після всього, що я для тебе зробив, ти стала егоїсткою. Раніше ти була такою турботливою. Це типові реакції, які намагаються повернути старі динаміки. Важливо розуміти, що ці реакції не докази вашої жорстокості, а симптоми їхньої незрілості. Дорослі люди здатні поважати кордони інших, навіть якщо вони їм не подобаються. Вони можуть відчувати розчарування, але не намагаються знищити людину за те, що вона захищає свої межі. Процес встановлення кордонів нагадує тренування нових м'язів. Спочатку це незвично і важко. Ви можете відчувати провину, сумнів, страх. Але з часом це стає природним, і ви помічаєте, що ваші стосунки стають більш автентичними. Справжня любов не вимагає від вас розчинення в потребах інших. Вона дозволяє кожному бути собою, рости у власному темпі, робити власні помилки і вчитися з них. Любов, яка вимагає жертвування собою, насправді є формою контролю, хоч і може виглядати благородно. Коли ви перестаєте рятувати інших, ви даєте їм найцінніший подарунок – віру в їхню здатність справлятися з життям самостійно. Можливо, спочатку вони не скористаються цією можливістю. Можливо, вони будуть сердитися, маніпулювати, шукати інші джерела порятунку, але ви більше не несете відповідальності за їхній вибір. Особливо важливо розуміти різницю між підтримкою і порятунком. Підтримка означає бути поруч, коли людина працює над власними проблемами. Порятунок означає розв'язувати проблеми замість неї. Підтримка зміцнює, порятунок ослаблює. Підтримка поважає автономію, порятунок її порушує. Емоційна зрілість – це не стан, який досягається одного разу і назавжди. Це постійна практика усвідомленості, чесності із собою, готовності брати відповідальність за власні реакції. Це мистецтво бути присутнім у стосунках, не втрачаючи себе в них. Зріла людина здатна любити без захоплення, давати без виснаження, турбуватися без контролю. Вона розуміє, що не може змінити інших, але може змінити свою реакцію на них. Вона знає, що її цінність не залежить від того, наскільки вона потрібна іншим.
Цей шлях до зрілості часто передбачає період самотності. Коли ви перестаєте грати звичні ролі, деякі люди можуть віддалитися, але ця самотність якісно відрізняється від самотності залежних стосунків. Це самотність вибору, а не відчаю. Це простір для автентичності, а не порожнеча від відсутності драми. У цьому просторі ви можете почути власний голос, відчути власні потреби, зрозуміти власні цінності. Ви можете полюбити себе не за те, що ви робите для інших, а за те, хто ви є. Це стає основою для справжньої близькості з тими, хто здатний цінувати автентичність. Чи готові ви відпустити ілюзію контролю над чужими емоціями заради свободи бути собою? Парадокс полягає в тому, що коли ви перестаєте відчайдушно потребувати любові, ви стаєте більш привабливими для здорових людей. Коли ви перестаєте намагатися всім сподобатися, ви знаходите тих, хто цінить справжню вас. Коли ви перестаєте рятувати інших, ви даєте їм шанс стати сильнішими. Цей процес трансформації не означає стати холодним чи байдужим. Навпаки, він дозволяє розвинути глибше співчуття, таке, яке бачить людину цілісно, а не лише її біль. Таке співчуття не намагається позбавити людину її життєвих уроків, але підтримує її в процесі навчання. Життя емоційно зрілої людини не стає легшим у звичному розумінні. У неї все ще є проблеми, розчарування, втрати. Але у неї є інструменти для роботи з цими викликами. Вона не очікує, що хтось інший вирішить її проблеми, і не бере на себе відповідальність за вирішення чужих. Така людина здатна на справжню близькість, не злиття з іншим, а зустріч двох цілісних особистостей. Вона може підтримати партнера в складний момент, не втрачаючи себе в його болю. Вона може висловити незгоду, не руйнуючи стосунків. Вона може просити про допомогу, не відчуваючи себе слабкою. Процес розвитку емоційної зрілості схожий на садівництво. Ви не можете змусити рослину рости швидше, ніж вона готова, але ви можете створити умови для її здорового розвитку. Так само ви не можете примусити себе чи інших миттєво стати зрілими, але ви можете створювати простір для зростання. Цей простір включає в себе чесність із собою про власні мотиви, готовність відчувати дискомфорт замість того, щоб його уникати, мужність встановлювати кордони навіть тоді, коли це викликає конфлікт.
Це також означає практику самопрощення, коли ви помічаєте, що повертаєтеся до старих моделей поведінки. Емоційна зрілість не означає досконалості, це означає відповідальність. Зріла людина може зробити помилку, але вона визнає її і намагається виправити. Вона може відчувати гнів, але не використовує його як зброю проти інших. Вона може переживати біль, але не робить інших відповідальними за його полегшення. Найглибша зміна відбувається тоді, коли ви усвідомлюєте, що ваше щастя і самооцінка не залежать від поведінки інших людей. Коли емоційно незріла людина намагається викликати у вас почуття провини, ви спостерігаєте за цим процесом з цікавістю, а не автоматично відчуваєте провину. Це не означає стати черствим або байдужим. Навпаки, це дозволяє вам реагувати з місця сили, а не слабкості. Ви можете співчувати людині, розуміючи при цьому, що її біль не є вашою відповідальністю. Ви можете пропонувати підтримку, не жертвуючи власним благополуччям. У стосунках з емоційно незрілими людьми особливо важливо пам'ятати про різницю між реакцією і відповіддю. Реакція автоматична, імпульсивна, часто продиктована старими моделями поведінки. Відповідь усвідомлена, вибрана, що враховує довгострокові наслідки. Коли хтось намагається втягнути вас у драму, ваша перша реакція може бути такою ж, як завжди – заспокоїти, пояснити, взяти відповідальність. Але між імпульсом і дією є простір для вибору. У цьому просторі ви можете запитати себе, що я хочу досягти цією відповіддю? Чи допоможе це мені чи іншій людині в довгостроковій перспективі? Часто найкращою відповіддю буде мовчання або проста фраза «Мені шкода, що ти так себе відчуваєш». Це визнає біль іншої людини, не беручи на себе відповідальності за його вирішення. Це показує співчуття, не пропонуючи порятунку. Важливо також розуміти, що емоційна зрілість не означає відсутність меж у стосунках. Іноді найлюбляча річ, яку ви можете зробити, це встановити чіткі межі або навіть закінчити стосунки, які стали руйнівними. Це може бути особливо болісно, коли йдеться про сімейні стосунки, але іноді фізична чи емоційна дистанція є єдиним способом зберегти власне здоров'я. Пам'ятайте, що ви не зобов'язані зберігати стосунки за будь-яку ціну. Якщо стосунки постійно виснажують вас, якщо ви відчуваєте себе емоційним заручником, якщо ваші потреби систематично ігноруються, це сигнали, що потрібні серйозні зміни.
Процес встановлення здорових стосунків з емоційно незрілими людьми потребує терпіння і практики. Ви можете помічати, що іноді повертаєтеся до старих моделей поведінки, особливо в стресових ситуаціях. Це нормально. Важливо не судити себе за це, а просто помічати і повертатися до нових способів взаємодії. Кожен раз, коли ви обираєте відповідь замість реакції, ви зміцнюєте свою емоційну зрілість. Кожен раз, коли ви встановлюєте кордон і дотримуєтеся його, ви будуєте самоповагу. Кожен раз, коли ви відмовляєтеся брати відповідальність за чужі емоції, ви створюєте простір для автентичності. Результатом цієї праці стає не ідеальне життя, а справжнє. Ви більше не витрачаєте енергію на спроби контролювати неконтрольоване. Ви більше не жертвуєте своїм благополуччям заради ілюзії гармонії. Ви більше не ховаєте свою справжню особистість за масками, які подобаються іншим. Замість цього ви живете з глибоким розумінням власної цінності, яка не залежить від схвалення інших. Ви будуєте стосунки на основі взаємної поваги, а не взаємної залежності. Ви любите з відкритим серцем, але не втрачаєте себе в цій любові. Можливо, найважливіша зміна полягає в тому, що ви перестаєте шукати зовнішнє підтвердження своєї цінності і знаходите його всередині себе. Це не робить вас егоїстичним чи байдужим до інших. Навпаки, це дозволяє вам любити більш глибоко і щиро, тому що ваша любов більше не є спробою заповнити внутрішню порожнечу. Шлях до емоційної зрілості – це не пункт призначення, а спосіб подорожі. Це щоденна практика усвідомленості, чесності, відваги і співчуття до себе та інших. Це готовність зростати навіть тоді, коли зростання болісне, і готовність змінюватися навіть тоді, коли зміни лякають. У кінцевому підсумку розвиток емоційної зрілості – це подарунок не лише собі, але й усім, хто вас оточує. Коли ви перестаєте грати роль жертви чи рятівника в чужих драмах, ви даєте іншим можливість знайти власну силу. Коли ви живете автентично, ви надихаєте інших на автентичність. Коли ви любите з повагою до кордонів, ви показуєте, як виглядає здорова любов. Чи готові ви почати цю подорож до більшої емоційної зрілості? Поділіться в коментарях своїми думками про те, як ці ідеї резонують з вашим досвідом. Підписуйтеся на канал, щоб дізнаватися більше про психологію стосунків та особистісне зростання. Пам'ятайте, що цей матеріал має просвітницький характер і не заміняє професійної психологічної допомоги. Якщо ви переживаєте серйозні емоційні труднощі, рекомендуємо звернутися до кваліфікованого фахівця.